Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцькому районі зафіксували сказ на фермах. У Білорусі три батальйони відправили до українського кордону. Олександр Лукашенко вирушив на Росію. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять четвертого грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині попрощалися із загиблим героєм Сергієм Пугачем, який загинув дев'ятнадцятого грудня на території Запорізької області внаслідок осколкового поранення несумісного з життям. Про це повідомили у Любешівській громаді. Чин відспівування загиблого військовослужбовця відбувся у храмі села Седлище. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцькому районі на фермах одного з господарств у двох селах зареєстрували сказ великої рогатої худоби. Як повідомили у Волинському центрі профілактики хвороб, наразі в осередку захворювання на сказ тварин здійснюються протиепідемічні заходи. Зазначається, що в результаті епідрозслідування встановлено коло контактних з інфікованими тваринами людей. Усі вони отримують курс профілактичного лікування. На Волині трапилося кілька пожеж. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, двадцять третього грудня виникла пожежа в цегляному житловому будинку в місті Рожище. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу. Ймовірна причина загоряння – порушення правил влаштування газових приладів. Також двадцять четвертого грудня виникла пожежа в цегляному житловому будинку у селі Липини Луцького району. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Вогнем пошкоджено покрівлю, речі домашнього вжитку, меблі, частково стіни. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Поліція повідомила деталі смертельної Де Те Пе, яка трапилася двадцять третього грудня ввечері у селі Переспа Луцького району. За інформацією правоохоронців, п'ятдесятишестирічний ковельчанин, керуючи автомобілем «Рено Мастер», здійснив наїзд на п'ятдесятидворічного жителя села Переспа, який перетинав дорогу у невстановленому місці. Внаслідок Де Те Пе пішохід від отриманих травм загинув. Встановлено, що водій перебував за кермом тверезий. Триває слідство. У Білорусі мотострілецький батальйон та два танкових батальйони отримали завдання висунутися в райони, які межують з державним кордоном України, повідомив генерал-лейтенант Сергій Наєв. Тому на тлі раптової перевірки Збройних сил противника відбулася перевірка готовності підрозділів, які боронять північні рубежі України, до відбиття можливого нападу. Зі слів командувача сил оборони, відпрацювали елементи протидії висадці повітряного десанту та Де Ер Ге противника в районі об'єкта критичної інфраструктури, нанесення вогневого ураження силами мінометної та артилерійської батареї.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вирушив на Росію. Згідно з анонсованою програмою візиту, під московському зоряному містечку Лукашенко на запрошення Путіна відвідає науково-дослідний випробувальний центр підготовки космонавтів, де наразі проходять відбір кандидатів на політ у космос від Білорусі. Повідомляється, що під час робочого візиту Лукашенко також візьме участь у неформальній зустрічі глав держав-учасниць Ес ен де. В Україні продовжили карантин до тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Продовжено для єдиної державної системи цивільного захисту на всій території України режим надзвичайної ситуації до тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Також продовжено на всій території України карантин до тієї ж дати, йдеться у повідомленні. Іран поки що відмовляється підтримати Росію поставками балістичних ракет, щодо яких українські чиновники раніше висловлювали тривогу. Як повідомив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю The New York Times, Іран не поспішає це робити зі зрозумілих причин, бо щойно Росія випустить перші ракети, санкційний тиск на Іран посилиться. Водночас за контрактом, укладеним влітку, Росія придбала в Ірану тисячу сімсот так званих дронів «Камікадзе» «Шахід». Вони поставляються партіями. двадцять четвертого грудня через обстріли та пошкодження обладнання припинила виробіток одна з електростанцій. В енергосистемі зберігається суттєвий дефіцит електроенергії. Найбільш складна ситуація в Києві та Київській області, на сході та півдні. Як повідомили в Укренерго, відтак по всіх областях доведені ліміти споживання, перевищення яких призводить до застосування аварійних обмежень. Збройні сили України ліквідували вже сто одну тисячу чотириста тридцять окупантів. Станом на двадцять четверте грудня українські військові також знищили три тисячі шість танків, одну тисячу дев'ятсот вісімдесят вісім артилерійських систем, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Росії також готуються зустріти новорічні свята. Так, у Новокузнецьку прикрасили центральну ялинку. Для такої зимової красуні знадобилося небагато іграшок, так як вішати їх просто немає куди. Сильніших поривів вітру вона може і не витримати, проте витратили офіційно, напевно, на неї мільйони. Словом, яка країна, така й новорічна ялинка.
Був цивільний, і він вже машини горіли, він їм допомагав убирати. Там лежить тіло. І рідні знайшлися, мама сказала, що я говорила з сином по телефону, почула вибух і зв'язок обірвався. Вона каже, машина каліна красна отака. Ми по ВІН-коду пробили, коли вже охололо, а, ну це вона.
На Волині трапилася пожежа у будинку із жертвами. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, інцидент трапився вночі двадцять третього грудня в дерев'яному житловому будинку села Баєв Луцького району. Вогнем знищено дев'яносто метрів квадратних покрівлі, частково перекриття та стіни, речі домашнього вжитку. На місці пожежі виявили тіло господаря будинку, пенсіонера тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем загиблого. двадцять четвертого грудня росіяни обстріляли центр міста Херсон. Вже відомо про вісьмох загиблих та тридцять п'ять поранених, шістнадцять з яких перебувають у важкому стані. Країна-терорист продовжує нести руський мір у вигляді обстрілів цивільного населення. Херсон зранку у суботу, у переддень Різдва, у центральній частині міста. Це не військові об'єкти, це не війна за правилами, це терор, це вбивство заради залякування та задоволення, йдеться в повідомленні президента Володимира Зеленського. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Сергій Гейко. Чоловік був родом із Ковеля. п'ятдесятип'ятирічний воїн був старшим солдатом, старшим водієм-механіком відділення зберігання ракет обслуги. Військовий знаходився в зоні бойових дій в напрямку Запоріжжя. Прощання із військовим відбудеться двадцять п'ятого грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку автівка злетіла із дороги. Автопригода трапилася вранці двадцять четвертого грудня на Дубнівському кільці. Як повідомили очевидці автотрощі нашому телеканалу, водій автомобіля на швидкості вилетів з дороги та злетів у рівчак, майже перевернувшись на дах. Водій, ймовірно, був у стані сп'яніння. Після інциденту він втік з місця автопригоди. У російському місті Кемерово горів приватний будинок для літніх людей. Внаслідок пожежі загинули двадцять осіб. Як повідомляють росЗМІ, близько опівночі у російському ем ен ес повідомили про ліквідацію пожежі. Там розповіли, що на момент прибуття перших підрозділів спостерігалося відкрите горіння з вікон і покрівлі будівлі. Площа пожежі становила сто вісімдесят метрів квадратних. Нині рятувальники продовжують розбирати завали.
В українському Криму цієї ночі знову було неспокійно. На півострові сталася бавовна. Зокрема, місцеві повідомляють про сильні вибухи у Нижньогорському районі. Ймовірно, безпілотники атакували рашистську нафтобазу. Також був приліт і у Новій Каховці. Поцілили прямо у базу чмобіків, які тільки прибули на війну. Навчання Збройних сил Республіки Білорусь продовжили як мінімум до першого січня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє телеграм-канал «Білоруський Гаюн». Зазначають, що двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня стануть вихідними днями на деяких полігонах. Також деякі полігони, на яких сконцентровані Збройні сили Росії, працюватимуть без вихідних. Таким чином, чергове продовження навчань становить уже тридцять п'ять тижнів. Волинь знову у жалобі. Помер волинянин Олександр Чміль. Чоловік був родом із села Нічогівка Колківської громади. п'ятдесятивосьмирічний герой пішов із життя, перебуваючи вдома у відпустці. Захисник пішов захищати Україну з початку повномасштабної війни без жодних вагань, адже у свій час був учасником війни в Афганістані. двадцять четвертого грудня відбудеться чин поховання воїна. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На день депутата обранці Луцької громади навідалися до Луцької стоматполіклініки.
Щоб все підтримати, побачити, як я став за відділення головним лікарем.
Інспектувати є що, адже нещодавно у медзакладі змінилося керівництво. Зокрема через те, що поліклініка не звітує про проліковані зуби, а гроші йдуть повз касу. Зокрема, щодо цього питання у нового очільника лікарні Івана Примачука поцікавилася депутатка
Правильно, ніхто ще не скаже вам достовірно.
Добре, а як оцей облік все ж таки?
Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій.
От мені цікаво, бо було дуже багато в аудиті, аудиті зауважень на те, що неправильно ведеться облік і катастрофічно якби не, не доздаються кошти в касу, і за рахунок цього недоотримання чималих сум коштів.
Облік у нас кожен. Ні-ні, ну...
Там.
Це відбувається контроль повний. Ми контролюємо всіх пацієнтів, які приходять до нас по цій службі. У нас є ще журнал, який ми самі себе ще контролюємо, щоб відповідно всі сходили.
Ну він же ж був і раніше, цей журнал.
Е, ні, але питання в тому, що ми контролюємо на даний час, щоб ці послуги сходили. Наприклад, оце я вам назвав за рік, правильно? А зараз за півтора місяці я точно не можу вам дати інформацію, чи послуга і пацієнт сходяться однаково.
Коли я чула особисто, ми від людей чули, розумієте, якби, чого ми прийшли, чого з'явилися тут і почали питати, що робиться, в чому якби суть цих всіх конфліктів, не зрозуміли, це не з депутатами, абсолютно був цей конфлікт, не зрозуміли.
Та ні, ну ми зрадять.
От, і коли люди приходять і кажуть, то що в нас вже будуть продавати стоматологічну клініку, вже піде вона в приватні руки, ну звичайно, я як депутат, ми мусимо реагувати на такі речі.
Все правильно, все правильно, правильно, правильно.
Для чого це все зроблено, чи це дійсно вже готується для якихось продажів, чи ще щось. От ми сьогодні заспокоїмо все населення в тому, що не збираємося продавати, що воно надалі буде працювати, будь ласка, звертайтеся.
Конечно.
Ще раніше екс-керівниця Світлана Черниш звільнилася. Наразі стоматполіклініку очолює Іван Примачук, який до цього був завідуючим ортопедичним відділенням.
Бо я думаю, що ми всі дуже добре розуміємо, що ми живемо, як я став за відділення головним лікарем, так я на ми можемо і далі
Депутатам показали роботу поліклініки. Обранці громади поцікавилися у лікарів станом справ у медзакладі, а також оглянули приміщення медзакладу.
Оце кабінет, ну, всі ремонти всередині зроблені своїми силами. Е, у нас тільки от що прохання, коридор. От коридор треба зробити, і, скажімо це. А всі ці Ремонтні, ну, можете звернути увагу самі на що в нас, яка апаратура.
Ну, ми не спеціалісти.
Нині у медзакладі працює двісті сімдесят працівників, з них вісімдесят лікарів. Директор стоматполіклініки каже, персоналу достатньо, щоб повністю надати всі види стоматпослуг.
Це була досить корисна зустріч, особливо в контексті того, що осінню цей заклад пережив досить такий великий е, публічний скандал, можна сказати. Але, тим не менше, ми сьогодні прийшли, переконалися, що заклад продовжує свою роботу е, і е, стабільно продовжує працювати. Колектив, е, ну, принаймні, е, нас так запевнили, що колектив готовий працювати далі і розвивати заклад, надавати якісні стоматологічні послуги громаді.
Ця депутатський день, день депутата в стоматології дуже був нам необхідний. Адже після такого є низки скандалів хотілося зрозуміти, що дійсно потрібно лучанам, що потрібно в першу чергу стоматологічній клініці, і заспокоїти людей про те, що вона працює і буде працювати надалі. Ніхто її не збирається продавати, приватизовувати. Разом з тим, якби хотілося зрозуміти, які в них є потреби, яка підтримка і допомога необхідна від депутатського корпусу.
Тож головне зараз стабілізувати ситуацію у колективі після скандалів, каже директор стоматполіклініки. У час війни медзаклад тримається, як і більшість поліклінік в країні, тож депутатів запевнили у стабільності роботи комунальної установи. Телеканал «Конкурент ТВ» вже розповідав історію про родину, яка проживає ось у цьому гуртожитку на вулиці Ніла Хасевича, шість. Тоді у приміщенні виникла пожежа і будинок ледь не згорів. Сусіди нарікали, що всьому винна жінка, у якої, за їхніми словами, проблеми із психікою. Але окрім сусідських війн, є і інша проблема. У жінки Оксани є двоє синів. Один із них неповнолітній, хлопчику лише десять років. Люди стверджують, він проживає у неналежних умовах, не доїдає та не ходить до школи. Голова Асоціації О С Б Б Луцька Юрія Сабатюк каже, про ситуацію знають і вона дійсно складна, але вирішити проблему силами О С Б Б майже нереально.
Поодинока, скажімо так, давайте почнемо розмову з того, що е, в зв'язку з військовою агресією люди психічно неврівноважені, не завжди можуть прийняти адекватну сторону і адекватно поводитись. Що стосується саме Ніла Хасевича шість, так, там справді є співвласниця, вона має неповнолітню дитину і повнолітню разом дитину, тому вона включає газ, вона забиває каналізацію. Справитися реально з нею, ну, от, О С Б Б не може. Чому не може? Тому що в нас немає функцій, які би могли б її відправити на лікування. Стосовно запитів скарг, так, ми понаписували, О С Б Б написало в різні інстанції для того, щоб могли, допомогли справитися, щоб людину цю відліку-, вилікували. Але ну, ну, на сьогоднішній день віз там Де був, та і є.
У службі у справах дітей нам повідомили, що сім'я перебуває на обліку. Нині фахівці називають ситуацію таки непростою, однак контрольованою.
Мама має проблеми зі здоров'ям, відвідували і працюємо з сім'єю, і допомагаємо регулярно, чим можемо, і продуктами харчування, і так далі. Ситуація складна, але частково контрольована. Зараз поки що такої потреби немає, будемо далі дивитися за ситуацією.
Старший син пані Оксани, повнолітній, Ян розповідає, з наріканнями сусідів не погоджується взагалі. Каже, маму любить, а братик має де спати, має одяг, їжу та все необхідне. Ходить до школи.
Мій брат проживає в нормальних умовах. Мати і я його дуже любимо. І дивіться, як вам пояснити. Я для себе зрозумів одну просту річ. Буває таке, що от просто люди не сприймають того, що інші живуть не так, як вони собі думають, що вони мусили жити. Це не провина наша чи людей, це просто їхня думка. Щодо школи, дійсно були запитання. В листопаді він хворів, там відносно цього є довідка. Ну і якщо вже будучи відвертим, прогуляв декілька тижнів, але зараз будуть канікули, він за канікули відпочине, набереться нових сил і з новими силами буде навчатися. Тобто все буде добре. Мати моя любить свою дитину і нікому її не віддасть. Вона може, в неї іноді може бути, не бути настрою, але від цього любов її не перестає бути її любов'ю.
Тим часом мешканці гуртожитку готують колективну заяву до органів влади та правоохоронців, щоб нібито допомогти матері хлопців або притягнути її до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Одинадцять позашляховиків, завантажених усім необхідним. Волинські лісівники передали чергову допомогу на передову. Усі ці автівки придбані коштом колективів лісівників Волині. Повнопривідні і з необхідною комплектацією вони вже готові стати у допомозі українським захисникам, щоб нищити росіян.
Дякую за допомогу. Ну, рішення поки однозначно, це наша Волинська чотирнадцята бригада. Е, так само і ваші колеги, я впевнений, і знайомі, і друзі проходять службу там. Тому в першу чергу це буде чотирнадцята окрема механізована бригада. Е, щиро дякую, сподіваюся на подальшу допомогу, подальше порозуміння, співпрацю. От. І разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую вам.
Тож автівки поїдуть до бійців чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. За словами начальника Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олега Кивлюка, воїнам така допомога дуже потрібна.
Ці позашляховики дійсно дуже важливі для наших Збройних сил, тому що це машини повнопривідні, вони повишеної повишеної проходимості на схід хлопцям. Вони просять ці автомобілі, тому що, ну, самі розумієте, погодні умови раз, плюс дороги, які там зараз, болота, знаходяться вони не завжди на асфальтованих дорогах пересуваються, тому ці машини дійсно потрібні, дуже-дуже потрібні. Вони будуть використовуватись для виконання бойових завдань.
Крім автомобілів, лісівники Волині передали бійцям ще й гуманітарну допомогу. Одним з тих, хто з самого початку повномасштабного вторгнення возить гуманітарну допомогу захисникам на передову, є працівник одного з волинських лісництв Микола.
Перевозимо медикаменти, харчі, там теплі речі. Якщо, ну, що хлопці просять, те і веземо. Веземо в східні області, це Харківський, ну, був ще у нас Донецький напрямок. Ну, так, що хлопці попросять, те веземо. Це буде вже п'ятнадцята моя поїздка туди, в ту сторону. Ну, в Харківський напрямок це буде сьома, Донецька була вісім.
До бійців на передову повезуть, окрім машин, ще й матеріали для утеплення приміщень та оборонних споруд, харчі, зокрема консерви, вологі серветки, медикаменти, а також окопні свічки.
Знаю і вважаю, що дійсно люди допомагають, вони хочуть допомагати, вони розуміють, що потрібно допомагати. Тому що всі ми робимо одну справу, однозначно ми боремось з нашим одним єдиним ворогом. Е, ініціатива колективу волинських лісівників, вона, ну, націлена на пришвидшення цієї допомоги. Тому вони своїм рішенням, скажімо так, придбали ці автомобілі, придбали ці для потреб Збройних сил України. Олександр Михайлович Котирка, він постійно, тобто їхній колектив під його керівництвом постійно допомагає Збройним силам України, не тільки нашій волинській, але в тому числі і волинській бригаді. Це надання гуманітарної допомоги, це надання теплих речей, взуття, тобто не тільки автомобіля.
Відтак автівки вже вирушили до бійців на схід України, де обов'язково допоможуть їм ще більш ефективно боронити нашу державу від окупантів та пришвидшити перемогу. Нещодавно у Луцьку на центральному ринку трапилась пожежа. З тих пір минув вже майже тиждень. Як нині працює ринок та й чи працює взагалі? Ідемо дивитися. Частина павільйону, у якому спалахнув вогонь, нині опечатана. Зайти туди неможливо, ба більше небезпечно. Продавці ж, котрі там торгували, нині перемістились у іншу залу поряд з сільгосппродукцією. Попри труднощі, ринок працює практично на повну потужність. Пані Людмила торгує на центральному ринку молочною продукцією вже близько двадцяти років. Від її робочого місця залишилось згарище і обвуглені стіни.
Дуже широкий був асортимент. Була і олія, були масла, були маргарини, згущенка. Ну, практично все, що Входить молочного асортименту, це молочної продукції, це було все. Масла були кількох видів, в пачках було масло, сири теж від А до Я, тобто від дешевших до дорогих.
Скільки втрачено було в результаті?
Ну, так як враховувати ще саму техніку, холодильники, і стоячий холодильник у нас ще стояв, і таких два холодильника, то доволі хороша сума, але дуже важко сказати і матеріальна, яка там була, бо тяжко сказати. Ну, трошки ми, звісно, попали. Що попали, то попали. І не тільки я одна, а весь павільйон.
І пані Людмила не єдина, яка багато втратила у тій пожежі. Продавці кажуть, товару було дуже багато, адже якраз закупились до свят.
Скільки товару було втрачено, розкажіть.
Дуже багато. Я не буду говорити, що ж говорити? Нема про що говорити.
Це трапилося вночі, так що я проснулася, хазяїн подзвонив, я була в шоці такому трансі, що не можна ще й досі відійти від того всього. Товару було на, на велику суму. Так, дуже багато.
Хоч багато підприємців після того, як оговтались, продовжили роботу, повернулись торгувати на ринок не усі.
Розчарувалися і вже, кажуть, другий раз в цю саму воду не війдуть. Багато хто, да, да. Ну, не то, ну, чоловік вісім, то не вернуться сюди.
В основному всі залишилися, одиниці такі, може, ще думають перейти, але, мабуть, що будуть теж торгувати, тому що треба людям виживати. Часи такі настали, що потрібно якось бути людьми і бути толерантними і до всього звикати. Все-таки це ситуація така і в державі, і в людей, і багато хто бідує, багато хто приїжджає. Я думаю, що все буде добре.
З покупцями у будній день тут не густо. Втім, продавці кажуть, що це звичне явище, зважаючи на війну в країні і, відповідно, фінансові труднощі у багатьох громадян. А після пожежі додалось ще й трохи нових клопотів.
Само собою, що менше, та, бо ж багато хто не довіряє, думає, що це все ще врятований товар, що він же був під пожар, під пожежею. Ну, але це все свіженьке, бо там нічого не здало, не вдалося врятувати.
Тобто там все згоріло вщент.
Вщент. Навіть метал поплавився, не то, що товар. Поплавились холодильники, поплавились ваги, металічні столи. То ви уявіть, яка там була температура. Мартенівська піч.
Та попри це, постійні покупці своїм улюбленим, так би мовити, точкам не зраджують, незважаючи ні на що.
Купляю часто продукти. Но з села привозять, от молочне привозять, свіженьке завжди, якісне можна купити. Ну.
Скажіть, були в шоці, що тут пожежа трапилась?
Е, да, сьогодні знала. Їхала на ринок, а люди кажуть, що ринок не працює, але думаю, я вже їду, доїду до кінця. Ну, працює тут. З тої сторони працює.
Я тут сорок три роки, живу тут недалеко і завжди сюди ходжу. Дуже приємні продавці.
Дуже приємні.
Тим часом справу щодо пожежі нині розслідує поліція. Відомо, що за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження.
Триває досудове розслідування, розпочате за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило майнову шкоду в особливо великому розмірі. Слідчі вилучили та переглянули відео з камер спостереження. Ніяких сторонніх осіб не виявлено. Наразі призначено ряд експертиз, зокрема, це з виявлення нафтопродуктів та щодо справності електропроводки. Вже за їх результатами будуть прийматися подальші процесуальні рішення.
Зважаючи на наслідки пожежі і слова самих підприємців, суми збитків шалені. Дізнатись більш детальну інформацію ми спробували у керуючої центральним ринком Наталії Антоненко. Втім, від коментарів вона утрималась. Тож, поки триває слідство, підприємці підраховують збитки і продовжують працювати. Попри усі складнощі, люди не покладають рук і намагаються встигнути заробити хоч якусь копійку до свят.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.